Знаєш, що купив? Знаєш, що купив? Іди покажу. Дивись.
Руслан, ти що, смішний? Жить ми де будемо? Квартиру е, платить за що ми будемо?
Так і знав, я так і знав, що ти не поймеш мене. Ну, як завжди, звісно.
А вещи де ми будемо класти? Ти що, на приколі?
Ну, нашла мені, звісно, проблему. Вообще, пішли, я тобі покажу. Пішла. От дивись. Отут. Отак ключик вставляєш, відкриваєш. І ось, дивись. Подивись, скільки тут місця. Можна кучу речей скласти. Ти все одно можеш повикидувати кучу речей, яких ти не користуєшся. Ось.
Ну окей, а спати де ж ми будемо?
Ідем, покажу тобі. Дивись, відкриваєш двері. Отак. Залазиш, сідаєш. Отак. Тут. Чик, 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 чик. Пару хвилин накрутиш. Отак. Оп. Лягла собі спокійненько. І все, і спиш. Дощ на голову не капає. А ще знаєш що? Дивись, тут можеш включити. Літом тобі не жарко буде, зимою не холодно. Сразу отоплення платить не треба за отоплення, ти розумієш? Ну а потім уявляєш собі, от захотіла ти віконце відкрити, тобі не треба нікуди йти. Ти собі лежиш така. Лежиш, лежиш, опа, захотіла повітрячка. Отак кнопочку тільки натиснула. Чікс, оп, повітря подихала. Чікс, кнопочку закрила. Все, все зручно, все під рукою, не треба нікуди ходити, розумієш? Все комфортно, зручно. І самий головний плюс, самий головний, тобі не треба вставати рано на роботу. Ми можемо жити під роботою, ти розумієш? Просто ми біля роботи живемо і все, не треба рано вставати. Так що ти, ти не оцінила мою покупочку.
Ай, а це унікум.